Початок весни на селі – початок нової трудівничої пори. Втім, у Кобзівці, що на Красноградщині, робота не припиняється протягом всього року. Чи то в полі, чи то в коморі, чи навіть на сцені місцевого будинку культури, тут завжди вирує своє насичене життя, сповнене як буденною працею, так і гучними святами та веселими розвагами. Перш за все, на початку березня у Кобзівці привітали жінок. Свято, що відбулося у місцевому будинку культури, зібрало не лише мешканок Кобзівки, працюючих у славнозвісному «Промені». Сюди також завітали зі своїми родинами мешканці із сусіднього Ленінського, Лукашівки та жителі деяких сел із Кегичівського району. 8 березня з самого ранку всіх жінок привітав Євген Третьяков, генеральний директор приватного аграрно-орендного підприємства «Промінь».
Объехали с 7 часов все наши подразделения. Везде я развез цветы, везде я развез подарки всем нашим женщинам, абсолютно всем, каждой, никто не остался без внимания. То есть радовать сегодня мы еще будем тем, что один концерт мы уже провели в селе Ленинском. Там, естественно, каждая женщина получила подарок в виде цветочка. Ну, нас женщин очень много, поэтому каждый не букет, некоторые получили букеты, некоторые получили по цветочку. И, конечно же, все подразделения остались с подарками, то есть которые я лично приезжал, разговаривая с женщинами, поздравляя их, им вручал. Сегодня будем еще радовать фейерверком, но это пока сюрприз, потому что, как у нас принято, да, фейерверк всегда только на Новый год. А почему на Новый год? Можно и на 8 марта, и нужно, я считаю, потому что, как женщинам мы обещаем достать звезды с неба, конечно, мы до них не достанем, но так хотя бы им покажем эти звезды. Вот. А в течение года чем будем радовать? Ну, тем, что, конечно же, своим вниманием, потому что без женщины, как мы знаем, мы никуда. То есть в сельском господарстве тем более, как и знаем, как 8 марта появился этот праздник, да, с чего он пошел. Он пошел с того, что женщины попросили равенства. В первую очередь сокращение рабочего дня, потому что изначально как было? Мужчины работали меньше. Ну, в сельском господарстве це невозможно и нереально. Тут каждый работает столько, сколько должен работать, потому что нужно, правильно говорят, чтобы в селе жить, нужно и корову сдоить, и свинью накормить, чтобы потом сало нарезать, и на шкварках, что называется, праздновать. Вот. Поэтому я думаю, что женщины села и трудівниці села – це дуже почесне звання. Мы это ценим и воплощаем в жизнь тем, что мы, конечно же, если не носим женщин на руках, то мы с ними рядом во всех их делах, И в горестях, и в радостях. Ну и, конечно же, мы без них никуда.
За будь-яких умов приємних новин у Кобзівці вдосталь. Адже окрім налагодженої роботи, спрямованої на відмінний результат, тут також добре дбають і про покращення благоустрою. Про це красномовно свідчить як стан об'єктів соціальної інфраструктури, так і садиби сільських мешканців. Наразі саме будинки селян якнайкраще свідчать про те, що їм живеться і працюється у Кобзівці досить непогано. Людмила Лугова, голова Кобзівської сільської ради, вбачає головну роль у підтримці та примноженні загального добробуту села керівництво «Променю».
З цікавими і добрими новинами ми зустрічаємо цю весну. Ми зробили герб Кобзівської сільської ради як центральної усадьби. Це виходить, що герб села Кобзівки. Ну, як центральна усадьба, це і герб сільської ради Кобзівської. Ну, красивий він з підсвіткою. Там на ньому зображено колоски, кольори сині, червоні, жовті, які символізують добробут, щастя, багатство. Ну і будемо надіятися, що він у нас буде як оберіг наш, будемо так казати, герб цей буде як оберіг наш, красота. Його нам проплатив і укомплектував Третьяков Євген Андрійович. Ну і ще в нас нового, що в цьому році ми на честь Івана Михайловича Гулого назвали центральну вулицю. У нас і нумерація вже лежить, будемо її ну, теж ж комплектувати по селі. Три вулиці пронумеровано, і в тому числі і центральна ж вулиця імені Героя України Івана Михайловича Гулого. Теж профінансував Третьяков Євген Андрійович це мероприємство. І ще в цьому році ми розробили положення про присвоєння почесного громадянина Кобзівської сільської ради. І про той повісили оголошення, і вже є клопотання про присвоєння цього громади, про присвоєння цього почесного громадянина Кобзівської сільської ради. І думаємо, приурочимо це к рік роковині Івана Михайловича, його пам'яті, і надамо йому це почесне звання. Він дуже багато зробив для цього села, для сільської ради, для людей. І кандидатура номер один на почесне звання. Також оці всі атрибутику всю, яка потрібна для цього почесного звання територіальної громади, також профінансував Третьяков Євген Андрійович.
Жіноче свято у Кобзівському будинку культури тривало близько 3 годин. Концертна програма не обмежувалася лише співами, танцями, гуморесками та чисельними привітаннями. Під час концерту було відзначено і місцеву команду-переможницю районної спартакіади з волейболу. Тож зі спортом у Кобзівці також все добре. Велику увагу тут приділяють навчанню та розвитку дітей. Завдяки керівництву «Променю» з місцевими дітьми регулярно займаються приїжджі фахівці. Вони навчають маленьких кобзівчан сучасним танцям. До того ж, на базі місцевого будинку культури з ними займаються співами, народними танцями та театральним мистецтвом.
Вже традиційний для Кобзівки святковий феєрверк сповістив про закінчення концертної програми. Того вечора селяни поверталися додому задоволені та веселі. Незабаром для них і загалом всіх сільських мешканців розпочнеться горяча трудівнича пора. Хотілося б вірити, що їхня щоденна важка праця не буде затьмарена будь-якими негараздами.
Праздники должны быть, потому что село – это даже не инфраструктура, это серьезный организм, который должен работать всегда и при любых условиях, какие бы мы ни оказывались. Да, сегодня тяжело, но мы знаем о том, что один день весь год кормит. Поэтому сегодня вместе и мужчины, и женщины вместе одновременно готовятся работать на перспективу, которая, я думаю, что в этом году должна быть. И она есть, вне зависимости ни от чего. Да, тяжело, но, как говорится, как закалялась сталь, да? А закалялась, наверное, именно в таких условиях, когда человек шел вперед, и чем больше трудностей ему выпадало на пути, тем сильнее он становился.